Зараз нам Олег Олександрович покаже один з видів електромеханічного замка. Є декілька типів, накладні, врізні, і от зараз е, нам покажуть електромеханічний замок ригельного типу. Ось так він виглядає. Ці замочки, вони під різне навантаження на відкриття, цей до тонни. Ось так виглядає замок, він врізається, ця частина врізна.
Перевага замочка, що він скритий.
І та, він різного типу, і за рахунок чого він блокується, покажи. Там є такий ригель, ось він тут.
І ригель.
Він влазить.
Відповідно планка.
Відповідно, планочка врізається на другу частину дверей, да, на раму.
Так.
І ось таким чином можна заблокувати вхід, побудувати систему контролю доступу в офісне приміщення або в будь-яке інше приміщення.
Замок може бути в самій коробці, а відповідна планка в дверях.
Так, дуже зручно і можна підібрати під будь-яке Т З, да? Ну, але все рівно на, навіть на цей замок потрібно протягнути кабель живлення і керуючий кабель. Є датчик геркончик тут.
Який дає зрозуміти контролеру, чи замок відкритий, чи закритий.
Так, це для того, що, наприклад, коли двері відчинені, ригель не вискочив, і ви, коли зачиняли двері, не пошкодили замочок, тому